Привіт! Ви на каналі Навколо Світу, і сьогодні ми проведемо огляд на готель Jura Hotels Kemer 4 зірки. Розташований готель в Туреччині на середземному узбережжі в курортному регіоні Кемер в селищі Кіріш на другій береговій лінії в 300 метрах від власного пляжу. Відстань від готелю до міста Кемер, де є набережна, базар, яхт-марина, Макдональдс, Старбакс, всього 8 кілометрів. До аеропорту прильоту в Анталії 67 кілометрів. Готель був побудований в 2003 році, оновлений в 2024. Має стильний та сучасний дизайн, компактну незелену територію. Складається готель з однієї п'ятиповерхової будівлі, для зручності гостей є ліфти. Працює готель за системою харчування «Все включено», є основний ресторан, в якому проходить сніданок, обід та вечеря гостей, він розташований на мінус першому поверсі в головній будівлі. Є декілька барів, в яких подаються напої, зараз один з них перед нами, лобі-бар, працює він з 10 ранку до 11 вечора. В барах готелю подається місцевий алкоголь, віскі, джин, горілка, коктейлі, різноманітні софт-напої, це кава, чай, газовані напої, соки. Готель має невелику доглянуту територію, в її центрі розташований великий відкритий басейн, є неглибока секція для діток та шезлонги для відпочинку. Біля цього басейну є снек-бар, в якому можна буде перекусити впродовж дня. Пляж готелю розташований в 300 метрах, там є безкоштовні шезлонги-парасольки, також бар з софт-напоями, алкоголя та снеків немає. Біля басейну є ще один бар з напоями та тераса зі столиками та стільчиками для відпочинку. Ось в цій зоні розташована сцена, тут проводяться вечірні шоу-програми, спочатку для діток, потім для дорослих. Як ми можемо бачити, в готелі є ще один басейн, тут є дві водних гірки, можна весело провести час. За цим басейном є ігровий майданчик для діток та міні-клуб. Номерний фонд готелю налічує 172 номери, є такі категорії як стандарт та фемелі. Зараз ми знаходимося в номері категорії стандарт, його площа 24 квадратних метри, максимальна вмістимість гостей – троє дорослих. В ванній кімнаті є міні-косметика, фен, рушники.
Душ в цьому номері був не в дуже гарному стані, по швам на плитці була пліснява та змішувач вже потрібно замінити. Ось так виглядає номер категорії Family. Він має дві спальні кімнати з міжкімнатними дверима, площа номеру 47 квадратних метрів, максимальне розміщення гостей 4 дорослих. Таких номерів в готелі всього 6. Щодо інтернету, Wi-Fi в лобі готелю буде безкоштовним, в номерах він оплачується додатково, коштує 3 євро на добу. Дякуємо вам за перегляд! Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за номерами, які бачите зараз на екрані.